SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Привіт! На SkyLinker.io нещодавно вийшов надзвичайно корисний та цікавий матеріал Володимира Степанця про технологію Direct-to-Cell від Starlink. Це, по суті, ідея супутникового зв'язку прямо у нас в кишені. Давайте ж розберемося, як саме це працює і що це все означає. Отже, що таке Direct-to-Cell? Ну, уявіть собі, що звичайну мобільну вежу взяли і запустили в космос. І тепер для зв'язку не потрібен якийсь спеціальний телефон чи громіздка антена. Ні, потрібен лише ваш звичайний смартфон і, звісно, чисте небо над головою. Власне, в цьому і вся суть.
Добре, але ж як це можливо? Як слабенький сигнал звичайного смартфона може долетіти аж на орбіту за сотні кілометрів? Давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот цієї технології. Обіцяю, без зайвих складних термінів.
Сам ланцюжок зв'язку насправді дуже простий і навіть елегантний. Все починається з телефону, який надсилає звичайнісінький LTE-сигнал. Супутник Starlink, що якраз пролітає над головою, ловить цей сигнал, передає його далі по лазерному зв'язку до інших супутників і врешті-решт на наземну станцію, яка вже під'єднана до глобального інтернету.
І тут ключовий момент – це відстань. Супутники літають на низькій навколоземній орбіті, це всього-навсього 500-600 кілометрів. Здається, що багато, але в космічних масштабах це зовсім поруч. І саме ця близькість до Землі є критично важливою, бо лише так слабкий сигнал смартфона може бути почутим у космосі.
Ось ця аналогія чудово ілюструє головний технічний виклик. Телефон – це ж не якась потужна рація, він скоріше шепоче. І щоб почути цей ледь чутний шепіт, супутник оснащений, по суті, гігантським вухом, величезними і надзвичайно чутливими антенами, які можуть сфокусуватися саме на слабкому сигналі з вашого смартфона.
Навколо цієї технології, звичайно, вже купа галасу й очікувань. Тож давайте зараз спробуємо відокремити зерна від полови, тобто міфи від реальності, і розберемося, на що ж вона здатна вже сьогодні, а на що доведеться ще трохи почекати.
Отже, міф номер один і, мабуть, найголовніший – про дзвінки звідусіль. Насправді, на поточному етапі технологія дозволяє обмінюватися лише текстовими повідомленнями. Голосовий зв'язок чи тим паче інтернет – це зовсім інші вимоги до пропускної здатності. Для цього на орбіті має бути значно-значно більше супутників, так що це перспектива кількох найближчих років.
А ось це фундаментальне обмеження. Запам'ятайте, на відміну від сигналу звичайної вежі, який може пробити стіну, супутниковий зв'язок вимагає прямої видимості. Будь-яка перешкода між телефоном і небом, дах, дерева, навіть щільні хмари, і зв'язку, на жаль, не буде.
Багато хто думає, що SpaceX збирається конкурувати з мобільними операторами. Насправді все навпаки, вони з ними співпрацюють. Ця технологія створена, щоб розширити покриття там, де будувати вежі просто неможливо або економічно невигідно. Для нас, користувачів, це буде виглядати як звичайний роумінг.
А тепер критично важливий момент, особливо в наших реаліях. Телефон, який виходить на зв'язок із супутником, випромінює радіосигнал. І цей сигнал можна не тільки заглушити засобами РЕБ, а й запеленгувати, тобто виявити його місце знаходження. Технологія не робить вас невидимим. Це дуже важливо розуміти.
І ще одна поширена помилка. Широкосмуговий інтернет через термінал Starlink і прямий зв'язок зі смартфоном – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Це абсолютно різні технології, що використовують різні супутники та різні частоти. Для Direct-to-Cell жоден термінал не потрібен.
Так, з міфами розібралися. А тепер давайте в такому бліц-режимі пройдемося по найпоширеніших практичних питаннях, щоб вже остаточно розставити всі крапки над «і».
І перше логічне питання – чи доведеться бігти в магазин за новим телефоном?
І відповідь, на щастя, ні. В цьому і полягає вся краса ідеї. Технологія розроблена так, щоб працювати з тими пристроями, які вже є у людей в кишенях. Тобто з більшістю звичайних LTE-смартфонів.
Наступне питання. А що з батареєю? Адже зв'язок з космосом – це звучить досить енергозатратно.
І так, це правда. Телефону доводиться працювати набагато інтенсивніше, щоб його сигнал почули на орбіті. Тому будьте готові, що батарея буде сідати помітно швидше. Для кількох СМС це не так критично, але павербанк точно не завадить.
І ще раз для закріплення повернемося до питання безпеки. Чи можна виявити телефон, який використовує цей супутниковий зв'язок?
Відповідь однозначна і незмінна. Так, безумовно. Будь-який активний радіосигнал можна запеленгувати. Тому розраховувати на якусь невидимість чи анонімність точно не варто.
Добре, технологія розвивається, це ми зрозуміли. А давайте подивимося, яким є конкретний план її розгортання і чого нам чекати в найближчі роки.
Як бачимо, це скоріше марафон, а не спринт. У 2025 році основна увага буде приділена текстовим повідомленням. Голос та підтримка пристроїв інтернету речей з'являться не раніше 2026-го. А от справді глобального щільного покриття варто очікувати вже ближче до кінця десятиліття.
Звісно, цей наш розбір – це лише верхівка айсберга. Повний, детальний і значно глибший аналіз з усіма технічними подробицями можна знайти в оригінальному матеріалі на SkyLinker.io. І тут варто зазначити одну важливу річ. Саме підтримка платних підписників дозволяє команді SkyLinker створювати таку глибоку незалежну аналітику, інформацію та знання, які є надзвичайно важливими, передусім для захисників України.
Більше корисних матеріалів від SkyLinker можна шукати на їхньому сайті skylinker.io. Також у них є освітні аудіоподкасти SkyLinker українською на всіх головних платформах та відеолекції на їхньому YouTube-каналі.